Доброго дня.
Доброго дня, Кирило.
Мені дуже приємно спілкуватися з вами сьогодні. Я вам щиро дякую, що ви погодились дати мені інтерв'ю.
Так, Кирило, ти молодець, що працюєш, не боїшся шукати можливості, стукаєшся навіть у закриті двері. Ну, я так надію, що з такими наполегливими українцями і активною молоддю за нами, за вами майбутнє. І тебе говорю, щоб ти не здавався і йшов тільки вперед.
Дякую. А чому ви погодились дати мені інтерв'ю?
Ну, я ж пообіцяв, а обіцянки треба виконувати. Тому ж мені дуже цікаво знати, що про нас, дорослих, думають такі досвідчені діти. Особливо це важливо чути зараз, коли наша країна в такій складній ситуації.
Якщо б перед вами сиділа взагалі от незнайома людина, і вона вас запитала, хто ви, як би ви відповіли на це питання?
На другій хвилині запису в мене зникло світло, тому вимушений далі був знімати з поганим освітленням.
Я українець, корінний одесит, який тривалий час працює, живе і дуже пишається містом корабелів Миколаєвом. Я дуже люблю це місто. Я також люблячий батько та син, де б я не працював, що б я не робив в бізнесі чи працюючи в Верховній Раді України, я роблю це дійсно максимально намагаюсь приносити користі для всіх, тому що вважаю, що це основне для людей, які полюбляють то, що вони роблять. Ну, я думаю, що це навіть основне про все.
От, хочу поговорити про наших українських аграріїв, котрі справді героїчно зараз працюють, і чи виплачуються їм певні премії за роботу у війну?
Ну, дійсно, аграрії – це наші герої.
Вони молодці. Дійсно, коли почалася війна, багато територій було окуповано, поля горіли. Навіть банально окупанти, вони крали техніку, обладнання, навіть врожай. І коли наші аграрії почали працювати, сіятись і вже зібрали врожай, то це для мене дійсно справжні герої аграрного фронту, називаємо це так. Тому що був брак з паливом, якщо ти пам'ятаєш, був брак з насінням, з гербіцидами, був брак з пестицидами і так далі, з мінеральними добривами. І все це, попри все це, все ж таки наші аграрії, вони засіяли поля і зібрали врожай. Що це дало? Це дало те, що зараз наша країна з хлібом. Мало того, ми ще допомагаємо іншим країнам. Скажімо так, ми зараз виконуємо продовольчу безпеку не тільки нашої держави, а й світову. На твоє питання, чи допомагаємо ми аграріям, так, є деякі програми, які спочатку ми запропонували, це пільгові кредити 5, 7, 9, і завдяки цим кредитам змогли засіятись наші аграрії. Зараз ці кредити пролонговано, отримали фактично 35 тисяч фермерів і сільхозвиробників ці кредити. Це великі суми, десь 75 мільярдів гривень. Тому в цьому ми допомагаємо. А якщо в цьому році ми будемо розглядати цей наступний рік, то хоча у нас було багато програм, але зараз нема коштів у бюджеті, щоб ми могли так допомагати нашим аграріям, бо фактично всі гроші йдуть на армію, на забезпечення територіальної цілісності нашої країни. Тому зараз допомога буде набагато менше.
От нещодавно було свято, День працівника сільського господарства. Як ви провели цей день?
<laughs> Ну, в цей день я всім тим, з ким спілкуюсь, і фермери, і мої колеги, ми вітали один одного. І перш за все ми Бажав один одному перемоги. Це по-перше, і тому що без перемоги ми не зможемо рухатись вперед. Ну і не боятися, щоб не сталося, ризикувати, йти вперед, роботи, шукати інші можливості. Ну, так як попит на агропродукцію був, є і буде, то нам треба рухатися тільки вперед.
От на початку війни у вас був брифінг з Олексієм Леоновим, з Геннадієм Трухановим, і ви вже сказали, що ви корінний одесит. Ви спілкуєтесь з Геннадієм Леонідовичем наразі?
Я мажоритарник від міста Миколаїв, тому більшість свого часу я проводжу саме в місті Миколаїв, і там мої виборці, там моя команда, а ми працюємо там. Коли я давав брифінг з Геннадієм Леонідовичем, тоді він допомагав нам, як міський голова, евакуювати людей з міста Миколаїв. Тоді були постійні обстріли мого міста, тому тоді він допоміг в цьому, надав транспорт, і ми разом з одеситами евакуювали людей з міста Миколаїв, довозили їх чи до кордону з Молдовою, до Паланки, чи на залізничний вокзал міста Одеса. А від туди евакуаційними потягами вони вже їхали в різні міста нашої держави, де було більш безпечно.
То, а як часто ви буваєте в Одесі?
В Одесі живе моя сім'я, мої друзі, близькі люди. Стараюсь бути там, як дозволяє час, але, на жаль, це не дуже часто, бо коли я свої справи в місті Київ залишаю, я їду в місто Миколаїв, бо там є мій гуманітарний штаб, є моя команда, яка працює зараз, і я повинен бути там. Тому в місті Одесі я буваю не так часто.
Хочу запитати стосовно вашого відео про те, як ви проводите свій день. І ви казали, що ви 3 рази на тиждень бігаєте. Зараз ви бігаєте, займаєтесь спортом?
Ну, ти знаєш, коли я попав в політику, я фактично перестав займатися спортом так, як це робив до цього. Дійсно, нема часу цим займатися, особливо зараз, коли ну, дуже багато завдань, які треба виконувати не тільки в комітеті, але й, скажімо так, в місті Миколаїв зі своїм гуманітарним штабом, тому що нам треба допомагати великої кількості людей, воєнним, медичним закладам. Тому часу на заняття спортом дійсно немає. Я забув вже, коли це зробив, але я мрію, що в найближчий час все ж таки я буду входити в форму і займатися спортом. От тільки, може так, ранкова гімнастика та й все, що я можу зараз робити.
Бігу немає, тобто.
Бігу немає, вже десь рік я не бігаю.
І відновити це найближчим часом.
Да, як завжди, кожен з нас на Новий рік щось собі загадує. Тобто я собі загадую, щоб я з початку року почав займатися спортом, своїм власним здоров'ям, ну, приводити себе в форму. Тому що, як то говорять, в здоровому тілі здоровий дух. Тому це треба робити завжди.
От а який у вас девіз, з яким ви йдете протягом кар'єри?
Ну, я думаю, що основний мій девіз – це ніколи не здавайся. Ну, такий вислів, така фраза вона існує в багатьох мовах, часто використовується в музиці. Це є принцип життя, але я би розширив його. Я колись читав Черчилля, і була одне його висловлювання таке крилате: ніколи не здавайся, ніколи, ніколи, ніколи. Не в малому, не в крупному, не в дрібному, ні в маленькому. Ніколи не здавайся, як це не суперечить честі та здоровому глузду. Ніколи не піддавайся силі, ніколи не піддавайся силі явно переважаючій тебе супротивника. Я думаю, що така розширена десь фраза, розширений девіз, з яким я йду по життю. І ще є такий: йди тільки вперед і вгору. Це два взаємодоповнюючих девізи, з якими я йду по життю.
От аграрна інфраструктура, вона ж теж постраждала. І є програми по відновленню аграрної інфраструктури, і яка країна буде відновлювати її?
Ми завжди думаємо про те, як швидко ми зможемо відновити всю інфраструктуру. Від аграрної інфраструктури вона залежить від транспортної інфраструктури. Це як одне ціле. Тому коли після обстрілів ми починаємо відновляти, то це фактично кожен день ми вже займаємося відновленням цієї інфраструктури. Розмінування полів, закупівля обладнання та техніки, деякі програми грантові, які допомагають це зробити зараз нашим фермерам. Ну, багато того, що дасть можливість максимально швидко почати відновлювати нашу країну.
А в аграрній сфері що зміниться після нашого вступу в Євросоюз?
Ну, я вважаю, що в принципі ми вже багато років йдемо в сторону Європейського Союзу. Багато кроків вже зробили. Наше суспільство вже знає, що і готово до того, що ми поступово йдемо в цьому напрямку. І дійсно, я вважаю, що чим скоріше ми це зробимо, тим краще буде для нашої країни, але багато законопроєктів і в нашому комітеті ми розробляємо євроінтеграційних, які змогли б інтегрувати наше законодавство в європейське законодавство, дало можливість експортувати продукцію з нашої країни до Євросоюзу. Наша продукція не тільки якісна, я навіть вважаю, що в деяких випадках вона краща, ніж європейська. Тому ми повинні допомагати нашим аграріям, допомагати нашим бізнесменам просувати цю продукцію на європейський ринок.
Ви спілкуєтесь з міським головою міста Миколаїв?
Да, ми спілкуємось, доволі часто спілкуємось, навіть вже так традиційно десь стараємось раз в місяць очно зустрічатися, не тільки по телефону розмовляти, для того, щоб розуміти, куди ми йдемо, де я можу допомогти місту. Ну, тобто такі зустрічі повинні бути для того, щоб ми разом розуміли, що треба робити в першу чергу, що в другу, в третю, так, щоб ми могли рухатись вперед.
От щодо проблеми, це та проблема щодо експорту, так, українських продуктів, це і олія, і борошно, так. Як це питання можна вирішити в період війни?
Ну, дійсно, з початку війни фактично експорту не було. А десь в березні місяці ми відгрузили не більше 250 тисяч тонн зерна та зернобобових, навіть олійних культур. Але зараз ми вийшли завдяки зерновому коридору, ми вже вийшли на обсяги до 6 мільйонів тонн. Ну, фактично, це дозволяє нам експортувати зерно, борошно, олію, зернобобові не тільки в країни європейські, але і в ті країни, де це потребує, в Африку, в Азію, по програмі світової продовольчої безпеки. Ми це теж все робимо, і це дуже важливо, що експорт працює. Бо це і валютна виручка, і це валовий внутрішній продукт. Ну, фактично зараз аграрний сектор – це драйвер економіки України, і ми повинні це розуміти і допомагати аграріям і всім тим, хто зараз намагається все ж таки працювати, незважаючи на обстріли, незважаючи на заміновані поля, на брак техніки, насіння і всього цього, але наші аграрії все ж таки на свій страх та ризик це роблять для нашої країни, не тільки для себе, а для нашої країни.
А чи були ви в нещодавно звільненому Херсоні?
Ні, зараз я працюю фактично десь, ну, третій тиждень працюю в Києві. На кінці цього тижня буду в місті Миколаїв, буду вітати маленьких дітей зі святом Святого Миколая в місті Миколаєві. У нас же є своя програма Святий Миколай, сладкі подарунки, дуже багато таких сюрпризів, які ми сьогодні напрацювали. І я буду на своєму окрузі з тими людьми, які це потребують. Коли буде можливість, дійсно я поїду до Херсону, тому що там є мої і колеги, і друзі, які там мешкають. Думаю, ми з ними зможемо поспілкуватися в найближчий час.
А на окрузі як часто ви буваєте?
Як тільки в мене є вільний час, я зразу їду на округ. Чи то вихідні дні, чи то є якийсь вільний час всередині тижня, я завжди їду на округ і багато роботи на окрузі, якщо чесно.
Бо там ми ж працюємо із лікарнями, ми працюємо із воєнними частинами, із жителями міста. Ну, фактично зі всіма, хто потребує допомоги. У нас є програми, які ми вже на постійній основі, як то кажуть. Кожен день ми розвозимо хліб, кожен день ми розвозимо деяким мешканцям і лікарням їжу. Ну, допомагаємо всім, чим можливо. І це на постійній основі, тому треба зі своїми людьми працювати, зі своїм штабом працювати, бо вони теж дуже втомились від такої нетрадиційної, скажімо так, роботи. До цього вони юристи, економісти, а зараз вони волонтери. Розумієш, для кожного з них це дуже важко, але всі працюють на благо свого міста і на благо нашої країни.
А що саме зробити в першу чергу після перемоги України в цій війні?
Ти знаєш, я думаю, це настільки особлива подія, що всі будуть і сміятися, і плакати. Основне, щоб це все закінчилось якнайшвидше, і наша перемога була дуже близько. Ми всі, всі це прагнемо дуже.
І наостанок дайте пораду молоді, котра хоче пов'язати своє життя з сферою політики.
Ну, ти знаєш, ті молоді люди, які все ж таки захочуть зв'язати своє життя з політикою, основне прагнення, я думаю, по-перше, залишатися вірними своїм цінностям, по-друге, залишатися самим собою. Бо, повір мені, не багатьом людям у політиці це вдається. Але, перш за все, до цього треба прагнути.
Дякую вам за цікаву розмову. Мені було дуже цікаво.
Дякую тобі, Кирило. Завжди радий відповісти на всі запитання, які тебе цікавлять.